Ну, можете собі уявити, що моє життя без косметики вже 42 роки не може обійтись. Я артистка. І кожен вихід на сцену це потрібно обов'язково. Прекрасна косметика, що була, прекрасні макіяжі, прекрасні креми, не тільки креми, просто ті, що йдуть на лице, усьому, і на руки, і на тіло. Ось переді мною на столику, звичайно, перед вами наше національне багатство. Це наша косметологія, наша фармацевтика, наше виробництво. Нарешті я скучила вже за цим. У чому ж ця специфіка цього всього? Які ж добавки дуже цінні і дуже характерні саме для натуральних продуктів? Я зараз розкажу про це. Ми зараз використовуємо нову технологію. Це нанокластер із срібла, який підсилює дію нашої продукції. Ще в радянській державі ми ще щось мали. Ми навіть не хвилювалися, ми отримували це кожного дня, заходили в аптеку, і все було своє, і все було натуральне. Чи хтось із нас знав, що таке алергія? Та ніхто ніколи. Я навіть не могла уявити, що колись прийде час, коли мене будуть опухати очі, коли я не можу покласти крем, який я захотіла за велику ціну, бо він же іноземний, бо він же ж закордонний, там же щось не так, як у нас, правда, все щось краще. Та не тут то було. Дурять нашого брата сьогодні, тільки кошти викидаємо даремно. Часто, коли ми хочемо купити щось чуже, закордонну косметику, стільки похвали, стільки захоплення. А я сама алергетик. І я інколи піддаюсь на ці хвилі. Там написано, попробуйте на руці, потримайте 5 хвилин, 10 хвилин. От я 5 хвилин тримаю, 10 хвилин. А в мене така шкіра, що через півгодини тільки все бачу. І, звичайно, є краснота.
І я думаю, що пора сьогодні сказати, що все ця продукція забезпечена, захищена, і руки захищені, і забезпечена здоров'ям нашим, тому що дуже важливо сьогодні берегти нашу молодь, та не тільки молодь, я теж хочу ще трошки покрасуватися, допомогти нашим дітям. І сьогодні треба навчити нашу молодь, і взагалі наш народ, нашу націю, що своє найкраще, найцінніше, найлюбиміше. І своє треба цінувати, як весь світ хоче своє цінувати, так і ми. Починаючи не тільки з пісні, не тільки з крему, а й з посмішки. Щоб посмішка сіяла від того, що ви задоволені, що вам сьогодні дуже гарно, що ваша шкіра дихає, що ваші ручки прекрасним кремом накладені. Вони не дуже жирні, але вони не такі вже й сухі. І вам не соромно їх так показати перед людьми. Цим кремом може користуватися сьогодні не тільки старша жінка, а середнього віку, і молодь може користуватися, тому що він не для віку, а для краси, для того, щоб тіло наше дихало. І я вам сьогодні рекомендую справді користуватися нашими технологіями, нашим виробництвом і хочу сказати, що своє найкраще.